Друзі, вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про нову заяву міністра розвитку сільських територій Республіки Польщі Роберта Телеуса, який 22 серпня вийшов з новою заявою, яка покликана підтримати виробників польських в складні часи. І, на мою думку, дуже важливо, щоб Україна брала приклад з таких от рішень і подібні рішення приймала також і в Україні для підтримки малого і середнього бізнесу. Давайте розбиратися, що вони там такого напридумували. І в кінці відео обов'язково напишіть, чи хотіли б ви, щоб в Україні також якісь подібні рішення впроваджувались для захисту малого та середнього бізнесу. І також попрошу всіх моїх постійних глядачів поставити лайк цьому відео і написати коментар в підтримку каналу для того, щоб боротися з російськими ботами. Дякую, друзі. Починаємо. Як я вже сказав, Роберт Телеус 22 серпня оголосив нове рішення, і воно стосується закупівлі вершкового масла та сухого знежиреного молока. Закупляти буде Польща як держава в малих і середніх підприємців. І це робиться не для того, бо їм треба дуже багато молока чи масла, а це робиться для того, щоб викупити на ринку максимально дешеві продукти. І за рахунок цього має піднятися ціна, і для того, щоб захистити оцих самих виробників. І за це буде відповідати Державне агентство стратегічних резервів Польщі. І також до цього всього буде повертатись і закупівля малини, яка також буде зберігатись на складах до тих пір, поки ціна не стабілізується. І маємо пряму мову міністра Телеуса під час брифінгу у вівторок, 22 серпня. Ще цього тижня Державне агентство стратегічних резервів почне закуповувати вершкове масло для поповнення своїх резервів, а також сухе знежирене молоко. І ми сподіваємося, що це допоможе стабілізувати ціни і з Божою поміччю вони зростуть. Справа в тому, що на сьогоднішній день середня ціна на молоко вже впала нижче 2 злотих за одну літру. Але при цьому є також багато дрібних молокозаводів, які приймають молоко від виробників, тобто від звичайних людей, від фермерів, приймають молоко по ціні 1 злотий 50 грош і навіть менше. В той час прогнозована вартість виробництва цього самого молока на цих приватних фермах, скажімо так, де тримають корів, вона буде коливатися від злотий 60 грош до 2 злотих 1 грош за літру. А це буде означати, що тримати корову і здавати молоко буде просто-напросто невигідно, це буде навіть збитково. І Якщо така ситуація буде продовжуватись, то і так, і держава, якщо не втрутиться, то більшість людей просто порозпродують своїх корів, не будуть цим займатися, а тоді, коли ціна почне зростати, не буде кому це молоко виробляти, і в Польщі почнеться ще й молочна криза до тих всіх криз, які в них є на даний момент. Тому якби польське міністерство розвитку сільських територій, вони є свідомими в цьому плані, і вони розуміють, що зараз потрібно підтримати своїх виробників і потрібно скупити все молоко, сухе знежирене молоко і масло для того, щоб ціна зросла і вони могли якби і купляти молоко по дорожчим цінам, і щоб ті, хто це молоко виробляє, тобто безпосередні громадяни Польщі, які проживають в сільській місцевості і мають корів, щоб вони змогли також на цьому заробляти, а не переживати збитки, скажімо так. І також на сьогоднішній день, за оцінкою Великопольської сільськогосподарської палати, падіння цін на молочні продукти на світових ринках, зокрема на сухе молоко і сир і масло, є причиною дуже низьких закупівельних цін в Польщі, які шкодять прямим виробникам, тобто людям, які безпосередньо це молоко, якби безпосередньо тримають корів і роблять всю саму брудну роботу, і при цьому не отримують нічого. Після цього молокозаводи це молоко викуповують, також вкладаються в його якусь обробку, вкладаються в його упаковку, і далі це все продається через супермаркети. При цьому заробляє супермаркет, заробляє молокозавод, а люди, які безпосередньо молоко продукують, залишаються зі збитками. І хто, як не влада, має турбуватися саме про такі незахищені категорії і допомагати їм якби пережити тяжкі часи. Тому дуже круто, що в Польщі є така практика. В Україні, якщо чесно, я такого ніколи не чув, бо в Україні все, що я чув, це коли якісь дотації або якісь виплати, або якісь кредити надаються великим бізнесам, корпораціям, власниками яких є олігархи, в яких і так грошей достатньо, але при цьому вони ще беруть кредити. Щодо фінансування малого, середнього бізнесу, якихось підприємств, звісно, у нас це також є, але це не носить якогось системного характеру і в загальному в нас це виглядає набагато гірше все, ніж в Польщі. Плюс ми бачимо, як Польща захищає свої державні, власні державні інтереси, інтереси свого народу, інтереси своїх людей. Вони їх захищають навіть в тому плані, коли заборонили з України ввозити зерно до Польщі, для того, щоб його ціна на польському ринку не падала там нижче якогось мінімума. Тому бачимо, що польська влада турбується про своїх громадян, це є дуже і дуже важливо, і надіємося, що в Україні в нас також колись настане час, коли про нас почнуть піклуватися ті, кому ми сплачуємо свої податки. Друзі, дякую кожному, хто додивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний, якщо ви перевірите свій лайк, підписку і напишете будь-який коментар. І, звісно ж, дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.